Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо поробку пароплав. Для цього щось кругленьке, у мене це блюдечко, обводимо на блакитному папері і вирізаємо. Складаємо навпіл, це буде наша основа. Тепер нам знадобиться білий папір. Відміряємо ось такий квадратик і блакитний прямокутничок трішки меншого розміру. Вирізаємо все. Тепер намалюємо ілюмінатори. Я обводжу кришечку з-під клею олівця. Ось такі ілюмінатори віконця. І намалюємо дві труби. Ось так все це буде. І ще нам треба зробити рятівне коло. Я обвела теж кружечок і трішки ось так його збільшую. Склала навпіл і вирізаю. Ось таке коло вийшло. І теж червоним фломастером малюю такі рисочки. І будемо склеювати. Склеїмо, як я показую вам на відео. І ось такий рухомий пароплавчик у нас з вами вийшов.